Мудрість лідера в цій книзі описана. Дивіться, як гарно зроблена дана книга. Це повністю ручна робота, натуральна шкіра, тиснення блінтове золотою фольгою та чорною фольгою. Гарно розфарбований зріз, такий стиль цієї книги. Давайте заглянемо всередину. Тут все чітко проклеєно. Майстри, ну, професіонали своєї, своєї справи. Плотні сторінки, жовтуватий відтінок е- самої сторінки, дуже приємно для читання. Е- великий тут текст. Е- тут зібрані вислови відомих лідерів. Е- дуже, дуже цікаво почитати дану книгу. Е, приємно її дарувати. Це, знаєте, так, такий варіант подарунку, такий, який запам'ятається, доповнить вашу бібліотеку як домашню, можливо, кабінетну. Ну, круто виглядає книга. Е, і там, від, чесно, є що почитати, що підчеркнути. Сайт ексклюзив, у нас дуже великий вибір книг. Переходьте на сайт, буде потреба, звертайтеся, з радістю підберемо для вас подарунок та швидко доставимо.